А ви знали, що Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів? Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. У 1975 році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. 1384 – стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено у світі. З них в Україні налічується 1256 монументів, а ще 128 у 35 країнах світу – Бразилії, США, Китаї. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили у 1881 році в місті Форт Шевченко. Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтва за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику». 500 квадратних метрів – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів. У 2002 році на території невизнаної Придніпровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена 50-рублева банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицьовій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в 50 тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тарасові Шевченку перед університетом у Тирасполі. Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу. 2500 рублів. Еквівалент 45 кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. Заробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні. За деякими даними, частина грошей була надана імператорською сім'єю. 400 рублів виділила сама імператриця Олександра Федорівна і по 300 рублів спадкоємець престолу Олександр II і княгиня Олена Павлівна. 15 років стільки поет провів в Україні за все життя. У 14 років він виїхав із України з поміщиком Енгельгартом, якому прислужував із дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати. Шевченко багато разів за своє життя закохувався. Серед симпатичних йому жінок були односельчанка Оксана Коваленко, польська швачка Дзюня Гусиковська, натурниця Амалія Колберг, княжна Варвара Рєпніна-Волконська, дружина полковника Ганна Закревська, Анна Ускова. Після повернення із заслання Тарас закохався в 14-річну актрису Катерину Піунову. А останнім коханням його стала 20-річна служниця Ликера Полусмак. До самої смерті Тарас Григорович мріяв знайти кохання і побудувати сім'ю, але ні з ким не склалися тривалі стосунки. Тарас Шевченко справжній, а ще він геній. А геніальність його в безмірній любові до своєї землі, народу, рідної мови. Про Шевченка можна говорити як про self-made man або людину, яка зробила себе сама.